Всім миру і добра. Ми і далі з вами стараємося читати Святе Писання. У мене зараз є більше вільного часу, і тому ми частіше читаємо Слово Боже. Приїду додому, буде багато справ, потрібно буде трудитися, тому що два тижні господарство без мого особистого догляду і, відповідно, будуть турботи, без них ніяк, тому що ми і духовні, і тілесні. Але користаємося моментом і стараюся якомога більше записувати для вас відео. Також давайте хочу вас попросити, щоб ми разом помолилися за тих, хто просять нашої молитовної підтримки. Зокрема, помолимося за хворих Сергія, священника Романа, Галини і Марії. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Лікарю душ і тіл наших, джерело життя нашого, Христе Ісусе, Господи і Спасителю наш, поглянь милосердним оком Твоїм на цих в тяжкій недузі, прихились до наших слізних благань, перстом милосердя Твого доторкнись до немічного тіла хворих братів і сестер наших, хворого Сергія, хворого священника Романа, хворої Галини, хворої Марії. Вгаси вогонь тіла їх, зменш біль недуги їх, поверни здоров'я їм, піднеси їх з постелі немочі, продовж дні життя їх, щоб на землі вони послужили Тобі, ходили би по стежках заповітів Твоїх та удостоїлися Твого небесного царства, разом із святими славили Тебе, Бога, милостивого, з Отцем і Духом на віки віків. Амінь. Також просить про молитву раба Божа Людмила. В неї є певні випробування в житті. І давайте ми разом помолимося, щоб Господь допоміг її пройти цей період життя. О дивний Сотворителю, людинолюбний Владико, благомилостивий Господи, серцем засмученим і смиренним молимося до Тебе. Не погордуй молитвами нас грішних і раби Твоєї, Людмили, яка потребує сьогодні Твоєї допомоги. Не відкинь наших сліз і ридань. Почуй нас, як жінку хананеянку, і прийми, як прийняв блудницю. Прояви і на нас грішних велику милість людинолюбності Твоєї, ризою Твоєю чесною захисти нас.
Помилуй і підкріпи нас, щоб всі біди і напасті, які посилаються від Тебе, ми перетерпіли з подякою, в надії на вічне блаженство. Найперше, смуток наш на радість перетвори, щоб не впали ми у відчай і не загинули нерозкаяними, бо Ти є джерело милості і надія на спасіння нашого, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаєм з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим, животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, почуй нашу молитву і допоможи рабам Твоїм. Сьогодні в нас на черзі дев'яносто дев'ятий псалом. І він складається усього із п'яти стихів. Я прочитаю весь цей коротенький псалом, і ми повернемося до першого стиха і звернемо свою увагу на певне повчання, яке ми можемо взяти для себе із цього псалма. Викликніть Господу вся земля, служіть Господу з радістю, ідіть перед лицем Його з піснями хвали. Знайте, що Він Господь Бог наш, Він сотворив нас, ми народ Його і вівці пастви Його. Входьте у ворота Його з хвалою, у двори Його з піснями хвальними, хваліть Його і прославляйте ім'я Його, бо Господь милосердний, і милість Його вічна, і істина Його з роду в рід. Псалмоспівець Давид, його ім'ям підписаний цей псалом, каже: «Викликніть Господу вся земля, служіть Господу з радістю, ідіть перед лицем Його з піснями хвали». Що означає служити Господу з радістю? Справа в тому, що сьогодні йде тенденція, коли світ навпаки віддаляється від Бога. Нещодавно повернувся із Відня мій дуже близький родич, не буду називати ім'я, і він каже, що весь Відень в прапорах, які підтримують антихристиянські цінності. Я не називаю конкретно цю організацію, тому що YouTube заблокує відео. От в такий час живемо. Демократія, правда? От. Але в них демократія працює тоді, коли вони повстають проти Христа. А коли ми гріх називаємо гріхом, то тоді вони нам забороняють це робити. І отже, світ котиться до того, що все далі і далі відходить від Бога, від прославлення Господа, відходить від церкви. На превеликий жаль, ці всі події, які я згадав, вони відбуваються у старій Європі.
Європа – це колиска християнства. І, на превеликий жаль, ми бачимо, що світ шукає для себе свободи. І на фоні цього пошуку люди вдаються до того, що узаконюють всякі мерзенні смертні гріхи. Справа в тому, що Господь все сотворив на благо, і справжнє щастя людина може отримати лише у сім'ї. Якщо людина створює сім'ю і буде намагатися жити по-християнськи, то обов'язково буде мати радість, кращу набагато, ніж будь-який інший шлях. Але цей шлях треба пройти і пройти з Господом. Коли світ цього не розуміє, він шукає інші шляхи, тому що людина завжди шукає блага, якогось щастя, шукає задоволення. Але якщо це задоволення шукається у неприродній спосіб, то обов'язково воно приведе до страждань. Тому хай всемилостивий Господь допоможе, щоб якомога більше людей зрозуміли, що нам треба славити Господа. А як славити? Горнутися до Нього, до Його святих заповідей. Дай Боже, щоб ще повернувся той час, коли би суспільство хотіло тобі служити. Хай Господь нам у цьому допоможе. Слава Ісусу Христу!